Вчора гуляли з чоловіком на вулиці і побачили рожевий автомобіль. І саме перше, що прийшло на думку, це хто ж за кермом? Для чоловіка це було очевидно. Ну, що це дівчина, портрет якої, я думаю, у відсотків 80 людей буде однаковим. Ну, знаєте, типу блондинка в законі. Це мала бути тендітна дівчинка з кучерявим білим довгим волоссям, стрункою фігурою і такою ж, як і колір автівки, рожевою пухнастою сумочкою і маленькою такою собачкою в ній. А в мене перше запитання, про яке я вам зараз розповім за мить. А зараз прошу поставити найкращу вподобайку в світі цьому відео, підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, а також поставити дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові корисні та цікаві відео для вас, та написати коментар. Це сприяє розвитку україномовного контенту на YouTube. Це просто та важливо. Дякую. Отже, запитання, яке виникло в мене, коли я побачила цю маленьку і миленьку автівочку. А саме, який же знак зодіаку може так хотіти вирізнятися із натовпу? Або поведінка якої планети в натальній карті цієї людини змушує цю людину так кричати про себе оточуючим? І, до речі, якщо ви виявляєте в себе схильність до яскравих проявлень як особистість, або навпаки, ніяк себе не вирізняєте з натовпу, але хочете це зробити, пишіть мені в дірект інстаграму, замовляйте свою особисту консультацію, і я відкрию вам всі секрети вашої особистості. І подарую подарунок, розкажу про ваші таланти. Окей, повернемось до нашого авто. Так який колір дуже-дуже яскравий. І я таку автівку бачу вперше не на зйомках телесеріалу, де я пару разів була, бо в мене знайомий режисер. От, але ця автівка, вона просто стояла в звичайному житті, припаркована біля будинку. Тож моє запитання таке: які знаки зодіака люблять екстравагантність і щоб на них звернули увагу? І саме з точки зору астрології є цьому логічна відповідь. Тому що є знаки зодіаку або планети знаходяться в не дуже гарному розположенні або не дуже гарно себе почувають і можуть спричиняти в людей бажання виділитись. І повірте, ви цю людину одразу помітите, бо такі люди, м'яко кажучи, мають скоріше відсутність смаку, яку вони і плутають з екстраординарністю. Тож, які знаки зодіака люблять виділятись? Це лев, терези і стрілець.
Леви зазвичай люблять розкіш і красиві речі. Леви асоціюються з яскравими кольорами, такими як золотий, оранжевий, червоний, що може створити відчуття розкоші і привабливості. Терези вміють поєднувати різні елементи в одному образі, створюючи елегантний і модний стиль. Стежать за останніми тенденціями моди. Терези також асоціюються з яскравими кольорами, такі як рожевий, блакитний, фіолетовий, які можуть додати їм такого романтичного жіночного вигляду. Стрільці. Цей знак часто асоціюється з яскравим і незвичайним стилем. Стрільці полюбляють експериментувати з одягом, обираючи такі незвичні поєднання кольорів, текстур. Вони також люблять зручний одяг і не бояться мати трохи ексцентричний вигляд. Вони самі диктують свою моду, але до душі їм все ж таки класика. І я вважаю, що на цій автівці був саме стрілець або терези. Але ви не подумайте, я не сноб, який любить все стандартне, консервативне, ні. Але я за яскраву красу у її такому правильному і гармонійному поєднанні. Тому цей автомобіль мені здався цікавим, виявленням себе в світ, але сісти за кермо цієї рожевої пухнатої автівочки бажання в мене немає. А от, наприклад, варіант ось такий мені більше до смаку. Та це лише моя суб'єктивна точка зору. Висновок такий. Проявляйтесь, будьте яскравими, екстравагантними та дивуйте світ своєю красою та стилем саме вашого цікавого і прекрасного життя. Тому що ви унікальні. Гарного вам дня!